Що б ви хотіли отримати в подарунок на 6 грудня?
А що це за день?
День Збройних сил України.
Збройних сил України? Здоров'я, щоб було.
А в подарунок?
А в подарунок?
Від рідних.
Я навіть не знаю, що. Хороший настрій.
Ні. Що це за свято, я не знаю.
День Збройних сил України.
Ні, я нічого не хочу.
Посмішку дружини.
Посмішка дружини. А ви?
Те саме.
Ну, мені якось без різниці. Ну, головне, щоб це був подарунок як прояв уваги якоїсь. Це вже, як кажуть в пословиці, дареному коню в зуби не смотрять.
А матеріальне щось?
Ну, главное, чтобы как был сам подарок, уже внимание, все это более весомо.
Що б ви хотіли отримати в подарунок на 6 грудня?
Я бы на 6 грудня хотел бы получить от своей девушки, ну, подарок, внимание. То есть это самое главное, чтобы было. То есть не материально, а духовно.
Машину.
Квартиру.
А ще?
Ще. Студію звукозаписі.
Не знаю. Все.
А що зазвичай дарують?
Не знаю. Я даже не могу понять, что это на 6 грудня, что там за праздник. Не знаю. Честно. Блин, что-то приятное. Ну, сюрприз, конечно. Это же самый лучший подарок, это сюрприз. Вот. Сюрприз.
Що б ви хотіли отримати в подарунок на 6 грудня?
Справжню армію.
На 6 грудня. Я займаюся легкою атлетикою, так що хотів би отримати від Діда Мороза шиповки нові.
Ну, я не знаю, там якісь пахучі духи.
Я не знаю, я б хотів би просто цей день класно провести з своїми друзями і більше мені нічого не потрібно. Ну, а потім з коханою дівчиною.
А що таке 6 грудня?
День армії.
Да, зачем она мне?
На 6 грудня що? Автомата.
А таке щось реальне.
А реально 6 грудня? Ну що реально, я даже не могу даже сейчас вам сказать це реально. Так что выключайте меня.